Віталій Баталій Шахів грає проти Давіда Ло. Чехія, рейтинг тисяча сімсот шістдесят дев'ять. А, він хоче з'їсти цього. Коня, ну не знаю. Не вийде в нього так просто це зробити. А, і тут десь перекриємось. Три нулі чи що? Заберемо цього кіндера. Так, ну ясно, що він хоче. Десь вдарити, вдарити. Ну, десь щось таке, типу, да? А я що хочу? Кінь бе чотири прикольний хід, але він, він ж не візьме. Давай просто сюди піду. Так.
Так, він ферзем може взяти. Я може тут сам ферзем візьму, щоб не розбивати собі структурку. Взагалі, взагалі хочу слона з'їсти. Чорнопольник тут непоганий. Цей пасивно стоїть далеко. Так, мінятись. Ні. Кінь тут дуже сильний у нас. Тут візьмемо. Переведемо коня. Ну, зараз буде жертвувати. Так, а що ми тут можемо зробити? Нам треба якось ферзя повертати, він тут нічого не робить у нас. Давай так повернемо. І захистили, якщо що. Ага. Тепер буде жертвувати, да? Е п'ять. Здвоїться зараз, да? Давай так. Там еф п'ять буде в нас хід, до речі. Слона зараз віддасть. Ні, він так іде. Треба стабілізувати позицію, наш п'ять захистити. Ну, якщо б'є слоном, то ясно. Ми б'ємо тут.
<clears throat> Технічно. Через зв'язочку. Переграємо суперника. І все. Було б добре. Але ще треш, треба трішечки виграти позицію цю. Переставити треба все на чорне. Хоча, звісно, все це не обов'язково. Ну. Так, вперед. Понападали трохи. Понападали трохи. Понападали трохи. Тепер кінь з пішаками має всі поля забрати у короля і у всіх. Так, тепер король йде вперед. До речі, слон як тут він підійде? Ніяк він не підійде. Слон прив'язаний до пішачка, тепер тут ми робимо прохідну. А він хоче кудись. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми тут зараз підемо. І все. Да. Пішак просто йде і в інший раз. Хочу аналіз подивитись. сімдесят один на вісімдесят сім. Чи пристав до мене? Дуже р'яно суперник тут ляпнув вже чотири. три нулі. Ну, атака ясна його була. Єдина надія на те, щоб прорвати по... на мого короля. Але тут вчасно я повернув ферзя в гру, бо без ферзя, звісно, гри не буде тут. Біля короля білих йому нема що ловити.
Так, ну і тут кінь проти слона, ну, плюс три пішаки. І ще, що важливо, що кінь з пішаками, вони якби забирають багато полей, і король не може ніде прийти. Якось обійти чи ще щось зробити. Ідеальний прохідний пішак, ну і тут можна було б пішачка прохідного зробити і спокійно.